Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, доєднується зараз до нашого ефіру. Пані Оксано, вам вітання і доброго здоров'я.
Доброго дня.
Знаєте, на цю ситуацію, мабуть, хочеться спершу поглянути, увімкнувши, як зараз часто кажуть, так званий гелікоптер в'ю, і поглянувши, відбувається вона на тлі чого. У нас ворог заходить на Дніпропетровщину, ресурс Deep State повідомляє про те, що нові є населені пункти захоплені на Сумщині. І ворог наш зовнішній, він фактично не полишає цілей щодо окупації українських земель, але, знаєте, губить суверенітет, губить нашу державу, не менше, ніж внутрішній розбрат. Тут я пригадую, що ті часи Київської Русі, і як нам, на жаль, не повторити ось цей споконвічний деструктивний сценарій міжусобних воєн нині.
Ну, важливо пам'ятати про те, що в першу чергу нам потрібно захистити державу і не просто декларувати якісь речі, а робити речі відповідно до декларацій. І коли в країні створено Міністерство єдності, то цю єдність треба реалізовувати абсолютно на всіх етапах. Якщо говорити про відносини центральної влади і органів місцевого самоврядування, абсолютно всіх органів місцевого самоврядування, то у нас сьогодні в Україні немає жодної громади, територіальної громади щодо посадовців або щодо роботи муніципалітету, якої не має відкритої кримінальної справи. І це справи дуже часто за надання допомоги Збройним силам, за надання допомоги в будівництві фортифікаційних споруд, за надання допомоги в 2022 році при релокації, при переміщенні людей. Тобто все це сьогодні, те, що робили муніципалітети в 2022 році, сьогодні їх доганяють правоохоронці для того, щоб тиснути, для того, щоб управляти ним.
Знаєте, на тлі вашої відповіді згадала про законопроект номер 4298, який передбачає, що в кожній області створюється новий регіональний орган нагляду. Він зараз де? Перебуває на доопрацюванні? Яка його взагалі доля і що це за органи нагляду? Ну, потенційно можливо, це неможливо його ухвалення в Україні зараз?
Насправді 4298 – це законопроект, який в черговий ще одна демонстрація парламенту, депутатів Верховної Ради, їх щодо місцевого самоврядування. Це законопроект, який дійсно створює можливості для додаткового тиску на органи місцевого самоврядування. Але сьогодні цей законопроект відклали в бік. Парламент в першому читанні схвалив законопроект 13150, і ми в Асоціації міст України дуже сподіваємось, що в належній редакції, в нормальній редакції, яка буде відповідати Ukraine Facility, європейським принципам, 13150 схвалять в другому читанні в цілому, і 4298 взагалі кане в лету. Але це не значить, що бажання народних депутатів тиснути на місцеве самоврядування центральної влади зменшиться, на жаль.
Коли говоримо про тиск центральної влади на місцеве самоврядування, одна, знаєте, з перших історій, яка спадає на думку, це 22-й рік, це ситуація із мером Чернігова, коли той заявив, що Офіс президента тиснув так на суддів, аби вони відсторонили його від посади. І ЗМІ вже цю історію так собі охрестилися, між собою спілкуючися чернігівським сценарієм. Чи не намагаються цей сценарій зараз певним чином реалізувати і в інших українських містах, ну, до прикладу, в столиці?
Насправді, чернігівський сценарій реалізований частково. Початок був в Рівному, але там саме міська рада об'єдналася, і вони сьогодні працюють як міська рада. Там зняли мера, але рада об'єдналася і продовжує працювати. Такі сценарії є в Рівненській області, в Хмельницькій області, в Сумській області. Таких сценаріїв, де вводяться військові адміністрації паралельно, де борються, воюють, відкривають провадження проти голів громад, є і в великих, і в маленьких містах. Насправді, те, що сьогодні як місцеве самоврядування знищується з боку центральної влади, воно відбувається на декількох рівнях. Перше – зміна законодавства, і ми вже говорили про 4298 як приклад. Ще обговорюють питання заборони участі у виборах тих мерів, тих голів громад, які визнані громадою і які громада обирає раз за разом, бо вони виконують свої обов'язки і обіцянки. Це обговорюється. Обговорюється можливість заборони громадам, муніципалітетам об'єднуватися у ті асоціації, які вони хочуть, і напрацьовувати одне єдине рішення для того, щоб їх не могли розділяти і вбивати по одному. Це на законодавчому рівні. Паралельно вилучаються різними шляхами коштів в бюджетах громад. Відповідно, таким чином громади не можуть виконувати свої послуги належним чином. Паралельно, знову ж таки, покладають нові і нові обов'язки на громади, на муніципалітети, які їм не мали би ними здійснюватися. Наприклад, обов'язок здійснювати мобілізацію покладають на місцеве самоврядування, хоча це однозначно державна функція, бо це захист, безпека, оборона країни. Крім того, через цю ж саму мобілізацію, що зробили в багатьох громадах від маленьких до великих, повністю зробили такий лаг в 2 тижні мобілізації, тобто бронювання комунальних підприємств, водопостачання, теплопостачання, прибирання територій мають 50% броні за законом працівники. Коли це бронювання зупинили на 2 тижні, Просто 2 тижні люди були без броні, а потім знову відновили бронювання. За цих 2 тижні позабирали, мобілізували інженерів, технічних працівників, заміни яким немає. І сьогодні, коли є прорив води, коли є проблема з постачанням того чи іншого, тієї чи іншої послуги, в громадах немає фахівців, які б могли спасти, а це теж безпека людей, які живуть в цих громадах. Тобто сьогодні центральна влада має цілий перелік заходів, які застосовує для того, щоб місцеве самоврядування або було знищено, або перестало бути незалежним, почало виконувати завдання зверху.
Почули вас, пані Оксано. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на зв'язку. Ось із вуст пані Оксани почули про те, що наразі в різних регіонах України відбувається згортання реформи децентралізації, яку свого часу навіть наші міжнародні партнери називали однією із найуспішніших.